КультурПас. КультурПас – це пропозиція федерального уряду для тих людей, кому у дві тисячі двадцять третьому році виконується вісімнадцять років. З вісімнадцяти років вони отримують двісті євро, які зможуть витратити на квитки, книги, компакт-диски, платівки та багато іншого. Таким чином, долучитися до місцевої культури стане ще простіше. У той же час це підвищує попит серед постачальників послуг. Увага! Активація бюджету для людей, народжених у дві тисячі п'ятому році, можлива лише до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього. Якщо при реєстрації виникає помилка тайм-ауту, перевірте, чи активовано онлайн-функцію вашого посвідчення особи. Успішна реєстрація можлива лише в тому випадку, якщо цю функцію активовано. Для перевірки найкраще використовувати програму Ausweis App. Коли вам виповниться вісімнадцять років у дві тисячі двадцять третьому році, рік народження дві тисячі п'ятий, ви отримаєте бюджет у розмірі двісті євро. Ви можете використовувати цей бюджет для відвідування концертів, кіно, музеїв та театрів, а також для придбання книг та платівок. Як можна використати бюджет? Після реєстрації та ідентифікації ви можете використовувати бюджет через веб-сайт або програму КультурПас. Ви отримаєте квиток чи обрану річ на місці від організаторів культурної програми. Як відбувається реєстрація? Для цифрової реєстрації в програмі КультурПас вам знадобиться один із наступних трьох документів. Посвідчення особи з функцією онлайн-ідентифікації для громадян Німеччини, ай ді-карта для громадян Є С, електронне посвідчення на проживання для громадян інших країн, що не входять до Є С, але проживають у Німеччині. Ідентифікація за паспортом неможлива. Окремі кроки з реєстрації та ідентифікації виконуються безпосередньо у додатку КультурПас. Додаткову інформацію можна знайти на сайті Help Center.